Придбав на Аліекспресі ось такий е, шпательок для силіконування. Дав е, за рахунок того кейсу, він десь коштував сто шістдесят три гривні. І такий самий взяв, тільки без кейсу в звичайному целофані, він десь мені вийшов вісімдесят три гривні. Зараз буду тестувати.
Враховуючи ціну, класний інструмент, зручно силіконити в важкодоступних місцях, особливо умивальники за змішувачем. Кому лінь чекати, може купити в Епіцентрі трошки дорожче.